У нас приїхала нова поставочка, дитячі бодіки. Наші найменші улюблені клієнти. шістдесят одна гривня виходить за один бодік, є з рукавчиком, е, коротким та довгим рукавчиком. Відповідно, тут показую вам варіанти. В лоті буде аж вісім, е, аж сорок сім бодиків і загальна вартість дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Які ми маємо тут варіанти? В пакуванні будуть та без, як бачимо, буде і рубчик. У нас іде, у нас, дивіться, сто відсотків бавовна, тобто всюди шикарний склад, е, Оекотек стандартизація, те, що тут безпечні барвники та шикарний матеріал підходить для алергіків, гіпоалергенний, тобто від нуля, тобто від п'ятдесят п'ятдесят шість до дев'яносто вісім сто чотири. От в таких розмірах ці модельки. Давайте подивимося по принтації. Можуть бути ось такі упакування по три одиниці, з левами та однотон. Просто звичайні ось такого плану біленькі маємо. Далі є отака, отаке пакування. Тут у нас буде принт, зараз трішечки хоча б покажу. Ось тут поні біжить, єдиноріг. Ось такі можуть бути баранчики, зірочки. Дуже гарні варіанти, я нагадаю, взагалі, е, європейська якість, то все-таки навіть вона в руках відчувається. Ось такий ніжний рожевий, лавандовий, сіренький, базові кольори, дуже вишукані, ніжні. Подивіться, які для найменших-найменших клієнтів. Ось, до речі, є розпаковочка така, як в цьому упакуванні. Ось вони. Тут у нас поні, потім лаванда і ось такі зірки. Далі рубчик показую. Рубчик маємо зелененький та сіренький. Отакого плану для найменшеньких з хмаринкою і застібка, як бачите, для найменшеньких клієнтів, щоб абсолютно зручно було одягати на голівку. Спеціальна технологія, як зверху зроблена. Далі ось такий маємо зелений з крокодилом, сіренький класичний. Погнали тепер по короткому рукаву. Є ось такі пісочники. Пісочники, як бачите, вони вже не такої форми, як бодік ідуть на теплий період року. От у нас з Бембі серія. Ось такі є бодіки в рубчик. Шикарна розцвітка. Подивіться, які смужки у нас тут будуть. Ось такий приємний, приємний колір блакитний. Ось такі пісо-, ці бодіки будуть з міні. Дивіться. Ось такі пісочники маємо. Вони схожі до мусліну, але тут інше трошки. Якийсь інший матеріал. Зараз постараюсь вам сказати, тому що самі цікаво. Е, п'ятдесят сім відсотків бавовна, сорок два поліестер. Такий більш вафельний якийсь, дуже гарний принт. Ось такий тонесенький, дивіться, як маєчка, бодік є. Ось такий е, біленький, класичний і безпосередньо знову міні. Нагадаю вам, шістдесят одна гривня виходить за один бодік. Класна вартість. Е, заробляйте з нами разом, замовляйте через наших менеджерів. Усі магазини з дитячим товаром запрошуємо вас до співпраці. У нас багато чого є в наявності для найменших клієнтів. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.